Ей, не мне, ей давай.
Низько, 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 треба було вище. Захищайтесь проти нього, він зараз буде третій забивати. Закинув третій. Все, Саша, розводь. три нуль. Розводь м'яч біля тебе. Ну, надо було вивести за зону, вон за ту драбину. Кидай. Мимо.
Мой мяч.
Ти зрозумів, Саша, треба вивести за лінію сходів. Ні, від тебе пішло. Від тебе пішло, їхній м'яч. Тепер аут, е, виводь за драбиною, виводь, починай, за драбиною. Ілюша, твій м'яч за драбиною. Все, граємо, граємо. три нуль рахунок. Ми до п'яти граємо. Не закинув. Закинув чотири нуль. чотири нуль на Арсенія виводь, розводь. Все, ти з ними граєш втроєм. чотири один. Маша за Арсенію і за Сашу. Ілюша проти трьох. Нападайте на нього. Забирайте м'яч. Аква баскетбол три проти одного. А ти як думав, Ілюша, ти як думав? Все, Ілюша, Ілюша втратив м'яч. Ілюша втратив, Ілюша втратив. Все, відпускай його. Отпускай його. Виведи за лінію. Все, можеш нападати, можеш нападати. Можеш закидувати. Пас бери. Пас, стоп.
Что?
Пас давай. Или закидуй сама. Давай, закидуй. чотири два.
Мой мяч.
Да. чотири два. Ілюша, заходь за драбину, звідти розводь. Играем.
Там тяжело играть.
Ну, а ти як думав? Ти ж сам так захотів. Ти ж сам так за... О, отобрали м'яч. Стоп, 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 стоп. Ілюша, виводь за, за зону знову. Від них пішло, за зоною починай знову. Давай, починай. Давай. Кидай. Кидай, кидай. п'ять два. Ілюша виграв вас. Ілюша вас виграв. Все.
Хотя бы один возможно.
Е, да.
Да хватит, Саня!
Так, затримка дихання тепер.